Мы каждый раз і в наших храмах, і в храмах Української православної церкви возносять молитви за тих, котрі нині терплять гонення, особливо моляться за здоров'я болящого митрополіта Лонгіна. Так його поламали, так його ізбивали, угрожали, так його тягали по судам, стільки прав його порушили, але він со смиренням терпить, періодично лягає в лікарню, тому що на його серце робилися операції. Молимося за митрополіта Павла Києво-Печерської лаври, якого оклеветали і обозвали, а він не дав у суд нікого, хто на нього клеветав. Молимося і за ще одного великого мученика за віру Христову, митрополита Арсенія, котрого безпідставно судять за такі примітивні обоснування, но, виявляється, нині не ганьбляться. І, мало того, тягають його у СИЗО уже більше рока, не даючи йому навіть нормальної можливості захищатися, що закон приписує в любій державі дати чоловіку, якого ви обвиняєте, дати йому можливість захиститися. Ні, не дають захиститися. В одному случаю Арсенієві продовжують та продовжують тюремне заключення, не маючи основань. А от ми і мене судять, і я в суді захищаю себе, використовуючи доступні інструменти правові. І що ви думаєте? Уже три статті якісь боти інтернет і якийсь журналіст пише, почому тягнуть з отцом Сидором, почому його ще не засудили? Що значить, почому не засудили? Ведь хочеш, почому не засудили, прийди в суд, послухай, що яке примітивне звинувачення, яке бездоказове, як ся опозорила експерт, котра української мови не знає. Вона між дієсловами «бити» і «бути» різниці не бачить. Вона не виконала завдання слідчого, котрий казав, головний предмет це є на дисках, там проповідь. А вона скористалася якимись писульками і на їх основанні пробувала робити висновки. Однак, коли ми її зазвідали, ну, назвіть хоч одну цитату, де ви своє даєте підтвердження. Вона ні одну цитату, ні одно слово з проповіді не назвала. Надсміялася над судом і над правом. Так от, удивительно, ми захищаємо себе і маємо многі докази і аргументи, маємо право повторно визивати свідків. Одного свідка ми визвали повторно. Для чого? Ми йому на суді показали його заяву і сказали: «Впізнаєте тот документ?» А він так косо подивився і сказав: «Ні». Але уважно подивіться: «Ні». А це ваша заява, нібито вами написана у суд, у СБУ. Він сказав: «А», але не дотронувся до документа. Тобто ми довели судові, що свідки фальшиві, їхні заяви їм підсунули. Ми провели експертизу тих заяв, всі вони на одному комп'ютері набрані і з одним штампом, з одними розмірами. І довели суду. Але суд протягує. І ми продовжуємо захищатися. Но почому в одному случаю СБУ і їхня агентура, сьогодні в Закарпатті є такий, кажуть в народі, попугай, який пересказує інформацію із СБУ і слиє, що дуже інформативний. Так от три статті написали, вимагають закінчити вже суд і засудити. Ну, ми їм кажемо: зверніть увагу на митрополита Арсенія. За нього скажіть, хватить було, завершайте, вкажіть. Но в суді тому нема що засудити, але тягнути тюрму можна. І тут на землі молимося і за своїх друзів, і за близьких, а і за гонителів. А у вічності віруємо, в'єдно зо святими і з нині поминаємими святими церкви зможемо й ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє, царство уже вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!